Коврики у ванну сорту Extra, вага мішка 10 кг, ціна 2750 гривень за лот. Перший у нас буде ось такий, вообще ідеально новенький, він кремовий, я б сказала. Він з етикеткою. Раз. І такий самий два, дівчата. Два абсолютно нових стокових. Наступний буде у нас комплектик у ванну. Така штучка. І такий. З них нічого не сипеться, вони не мають неприємного якогось запаху. Досить гарний стан. Ось такий. Далі сіренький, дуже гарний. Довгий, ніжний і дуже-дуже гарний. Наступний рожевенький. Важкий такий. Красота, дівчата. 2750 гривень. Бомбезний набір. Дивіться. Новорічний такий. Вообще, дівчата. Одні набори. Дуже гарно. І ще один отакий. Крутяк. 2750 гривень за весь лотик. Ось така моделька. Далі. Ось такий коврик, на ньому моляться. Ось такий на кухню легесенький. Цей прорезинений. Ох, цей взагалі крутезний. 2750 гривень за 10 кілограм. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів на Viber чи на Телеграмчик. Цей важкий білий махровий.